Все буде Україна, слава Україні. Під ними хмуримо, вогні, дутліває будівля. Місце запеклими боями пролетіли фільмом, людям по горло накипіло, і всі стали сміло на обороні. Воїні насипають, міло, як то руський корабль, що пішов на дно. Ми з кожним кроком робимо краще, ніж в кіно. Всі сірі хмари сунемо, за ним вигляне Ми, Українці запануємо у своїй сторонці. Нечі ще не вигнали, почекай, ще креплю, Тут ЗСУ, НГУ. Беруть розмаху, не зламні, наче камінь сильний духом брати. Я українець, повір цього не забрати. Де за вікном літали кулі, пролітає мрія. Ми тут за правду за народ чужим. Вітер навіє, де було міне поле виросте пшениця. На нашу землю прилетить перша вільна птиця. Борітися поборете, вам Бог помагає, за нами слава сила діючи з часів майдану. І даєм жару до цих пір. Тут кожен молодець і хто хотів проїхатись парадом, тому вже кінець. Тут з маличку дитині вже приходить розуміння. Тут у людей немає страху, але є терпіння. Тут за своїх порвуть з'єднаємось як моноліт. І за вікном на кухні ми побачимо привида політ. На спокійному і з певним проривом, але коли прийде на час, ми підем собі з миром, за кожного бійця йде рвати до кінця, тут не місце ми закриємо хід свої дверця. І на спокійному і з певним проривом, але коли прийде на щастя, ми підем собі з миром, за кожного бійця йде рвати до кінця, тут москалям не місцем, ми закриємо хід свої дверця.